Так, ну що ж, доброго вечора усім шанувальникам українського haxball. В нас виходить. Так, я почав. Так, все. Давайте я буду показувати вам екран. Все, вони починають зустріч. Я сподіваюся, що мене чутно. Так, зараз я зайду з телефону. Не знаю, що там у нас буде по онлайну. До речі, по онлайну нормально, вже сім людей. В нас гра розпочалася між командами Мрія та Salo Team. Мене трошки команди почекали, але, ну, в принципі, це, ну, нормально. Я казав, що, ну, попереджайте про офи завчасно. До речі, тут одразу міг би бути гол, Херц б'є в ближній кут. Треба попереджати завчасно, бо, ну, Мрія наче попередила, але вони кажуть, що ем бе, типу, мабуть, буде офа. Ну, це не, ну, буде вона чи ні, ну, ем бе це не приймається. Типу, мені треба точно знати, буде вона чи ні. Бо, ну, Даріус бо, бо, бота для обкладинок не підготував, щоб я міг за дві секунди це все зробити. Ну, окей, не за дві, там за десять. То команди чекали, поки я обкладинку зроблю, і все, вони дякую, що дочекалися. Будемо починати о, трансляцію гри. Ви можете в чаті там якісь питання стосовно гри написати, або стосовно там рейтингів. Я не знаю, що, що вам там зараз цікаво. Матч у нас між командами Мрія та Salo Team. Склад Мрії і склад Salo Team, в принципі, на ваших екранах. Е, у Мрії на воротах Вайл, в опорній зоні сто одинадцять, Херц верхній нападник, Дін нижній нападник, у Salo Team Моблі на воротах, Ліпа в опорній зоні, Кондак і Хертлес нападники. Е, от така в нас історія. Бомі в нас на лавці для запасних. Бомі, який проводить дуже хороший сезон. Ну, от, на друге коло в першій же офі його посадили. Чи він сам згодився сі-, сісти і дати шанс Ліпі себе показати в цій зустрічі. Херц помиляється, от привіз зараз Херц гол. І Кондак перехопив, віддає на Хертлеса. Хертлес забиває від стійки один нуль. Сало повело в цій зустрічі. Ну, отак, Херц міг забити, міг стати героєм, поки що Херц антигерой в нашій зустрічі.
У Мрії на лавці немає нікого, бо в складі там лише Марлос, а Марлос у нас, ну, грає, практично він не грає. Я тільки що помітив, що в мене сорок п'ять пінг. Не знаю, що в мене з інтернетом, е, ну, чи то в мене проблеми, чи то що, я не знаю. Типу, мені треба по десять разів перезаходити, щоб в мене був нормальний пінг. Не знаю, ну, я можу зараз робити це, перезаходити по двадцять разів, але я не, ну, не, краще вже я по-, попрошу в перерві. Я думаю, воно, в принципі, на картинку не дуже впливає. Я зараз ще перевірю, чи стоїть в мене нульова екстраполяція. Наче нуль. До речі, Херц забиває. Зараз Дін перехопив м'яч. Е, Херц, Херц, точніше, йому віддав. Дін віддає на Херца. І Херц з прострілу по центру воріт прошиває Моблі. один один. один один. Мрія швидко відіграла. Ві-, відігралась Мрія досить швидко. Так, ну онлайн хороший, в принципі, але й лайків немає, підтримуйте лайком, буду дуже вдячний. Або якщо хочете, можете підтримати фінансово по ку ар коду в правому нижньому куті, або по посиланню в описі. Так, Моблі на Хьортлеса, Моблі, так, Дін перехоплює, Дін може дати по борту на Херца, він це робить, але задовго він думає, Ліпа встигає перехопити передачу. Трошки, мабуть, нервує. Мрія там зараз, е, сьома, вона сьома в таблиці, вона в зоні перехідних матчів, їм треба кров з носу набрати очки проти будь-яких суперників, щоб, ну, вилізти з цієї ями, бо, я думаю, Мрія точно не розраховувала, що вона буде на сьомому місці після перших восьми турів. Ось. Salo Team у нас на другому місці, вони наче двоочковий відрив мають від е, Team Slaves. І якщо, от, до речі, Кондак, зараз непогана спроба, там і Ліпа до того бив, але пер... заблокували удар. Зараз Кондак від борта відіграв сто одинадцятого, бив, але Вайл від, ну, врятував команду, зараз відбив він м'яч. От. Е, то Salo Team може на перше місце вийти на даний момент, якщо вони виграють ці зустрічі, ненадовго, але не факт, що і Team Slaves там будуть матчі свої вигравати. У них там гра з Коконатом зараз, ну не зараз, я маю на увазі, що десятий тур у них гра з Коконатом, одинадцятий тур гра з, з трьома раками і Таляс. Там не факт, що буде шість очок. Так, там моменти мали гравці Salo Team, але поки що блокують удари гравці Мрії. Хьортлес в куті проти сто одинадцятого, сто одинадцятого, ну ще багато грати, я так не дуже жвавий зараз. Так, ну Херц, може бути контратака у Мрії. Володіє м'ячем переважно Salo Team за перші чотири хвилини сорок чотири секунди, але, бачите, Ліпа зараз обрізався, Дін не дуже точно вирізав на Херца, могла бути така швидка вертикальна атака. У Мрії зараз Херц перехопив м'яч у Моблі, пасував від борта на Діна, і Дін ледь З Ліпу з м'ячем не вштовхнув ворота, але от тепер, бачите, і Salo Team швидко забиває. Кондак від Ліпи якраз таки на Кондака полетів м'яч, Кондак пасує на Хьортлеса, і Хьортлес ближній кут прошиває Вайла, Вайл якось, ну, покраще міг зіграти в цій ситуації. Рахунок два один на користь Salo Team, але атакує Мрія, Моблі в куті, не дуже добре грає, але Ліпа страхує, Дін. Не дуже хороша скидка і м'яч в центрі поля, але знову Мрії. Вайл на Херца, Херц, Дін, Дін скидає на Вайла, Вайл на сто одинадцятого, Вайл сто одинадцятий на Херца, думав, буде екстрабаг, ні, він робить е, прямий пас по борту, але нічого з цього не вийшло. М'яч у Salo Team тепер Хертлес підіймає, підіймає ще раз, хоче вирізати на Кондака, не вдається, але підіймає, робить ліфт, дає на Ліпу. В принципі, Salo Team заволоділи м'ячем зараз, але, бачите, дуже сильно запресували зараз Моблі в куті, і Херц міг про... проштовхнути м'яч буквально в ворота Salo Team, але стійка. Трошки не пощастило. Кондак, Кондак на Хьортлеса, спроба ес де ве, ну таке ес де ве, там, мабуть, з російської, такого подвійного удару, рокетом назвемо так. Наче це можна і рокетом називати, і так і називають. Але не вдала спроба, тому, в принципі, буду я завершити розмову про цей рокет. Ліпа в куті проти сто одинадцятого, Хьортлес пішов в упорну зону, Ліпа пішов пресувати сто одинадцятого, але е, не вийшло. Не вийшло це зробити йому. План зі свапом позиції у Salo Team він не став успішним. Ліпа пасує на Хьортлеса, Хьортлес підіймає в борт. Спроба від борта, мабуть, пробити чи обіграти, але не вдало. Відбивається Мрія, пас на Моблі, Моблі на Ліпу, Ліпа набиває м'яч, пасує на Кондака. До речі, знову зустріч минулих тімейтів по одній команді, і не лише по одній команді, по декільком командам. Ліпа з Херцом дуже довго грали в одній команді, в, ну, в одному колек-, в одному колективі, назвемо так, бо були різні назви. Був і Гачі Генг, був і Butterflies, декількох складів, бо, ох, боже, який рандом від Ліпи залітає. Я зараз на телефоні передивлюся, Ліпа підіймає, б'є, і там, походу, від Діна, від Діна, ой, тут, до речі, Херц зараз розвернувся, б'є з центра поля в стійку, але не дуже небезпечний був удар, Моблі спокійно до, ну, встиг до м'яча добігти. Там Ліпа бив, і від Діна полетіло, по-моєму, чи то в Херца, чи то в сто одинадцятого, і в ворота закрутилося. Ну, три один вже важко буде обі-, відігрувати підопічним Діна, тим паче, коли залишається двадцять секунд до кінця першого тайму. Ну, лише зараз, якщо Херц віддасть по пас по борту на Діна, ні, він просто робить дабл. Ну, але Моблі ви-, вибиває м'яч, то м'яч у Мрії залишається. Якраз таки зараз небезпечна атака, Херц б'є, Моблі відбиває. Е, і п'ять секунд до кінця, і що буде? Ні, нічого не буде, і у нас перерва.
Так, я зараз попрошу, що мені треба релог. Я запам'ятав, там три один рахунок. Зараз буду я релогом займатися, там, бачите, переход-, перезаходжу і, і пінг не падає. Ну, так мені, я думаю, декілька разів треба буде зробити. Раз. О, все. Чотири рази вистачило. Так, повертаю Мрія, повертаю Salo Team. один три. Так, ну можна поки відкрити турнірну таблицю. Ага, у мене, в мене адблок. У мене адблок. А, так. На другий тайм замін немає. Плюс два у Salo Team. І виходить, що в нас от така ситуація, що Salo... А, ні, Salo Team має чотири очки відриву, ні три. У них двадцять одне очко зараз, а у Мрії... Е... Так, у Мрії виходить вісім. Так, ух ти, в нас там вже гра. У нас там вже гра, і Моблі відбивався там щось. Ух ти, як, як Хьортлес розіграв з Ліпою зараз, але вже Хьортлес по пустим воротам не влучає, не влучає. Який момент мали гравці Salo Team? Так, Моблі, Кондак, Вайл, ну дуже жваво почався в нас другий тайм. Херц на Діна, Дін в дальній кут, стійка. Дуже хороша спроба від нападника, від капітана Мрії, але трошки не докрутив. Не можу сказати, що не пощастило, бо <laughs> за десять секунд перед цим ударом Діна там Хьортлес з двох метрів в пусті не влучив. То тут про фортуну якусь казати не дуже доцільно. Так, Ліпа. Ліпа, до речі, там корпусом непогано Херца прокрутив, розігралися вони з Моблі, але обстукалися м'ячиком, як то кажуть, але вийти з дефу не вийшло. Але Кондак зараз перехоплює м'яч сто одинадцятого, вихід два в один, Ліпа на Хьортлеса, бачите, Хьортлес зато таку баночку дуже хорошу зараз поклав, розвернувся з екстрабагом в ближній кут, дуже хороший удар. І рахунок чотири один на користь Salo Team. Вайл прям ближечки сьогодні пускає дуже впевнено, я вам скажу. Так, ну, до речі, там можна звинувачити не Вайла в першу чергу, а сто одинадцятого, бо сто одинадцятий дуже високо пішов, програв він боротьбу, там навіть стику не вийшло, Кондак розкрутився, дав борт. І по факту, ну, атака два в один, там важко було Вайлу щось вже, ну, сейвити. Але можна зрозуміти, чому сто одинадцятий полетів, бо рахунок три один можна відігруватися, але, як на мене, ну, це доволі зарано. Ще можна грати спокійно, куди летіти, я не бачу сенсу летіти кудись в атаку, може там трошки тільтанув, тут не можу сказати. Дін ще раз спробує на сто одинадцятого скинути.
Ну, наче щось виходить у Мрії, але, бачите, реалізація підводить. Зараз Дін, як на мене, міг би і на Херца дати, Херц би забив пусті, але Дін вирішив пробити сам і б'є мимо. Бо там шансів не було на взяття воріт. Зараз теж бив. Більш небезпечний момент вже мав Дін, але не точний дуже удар видався у капітана Мрії. До речі, капітаном Salo Team є Кондак. Я зазвичай на початку матчів наголошую. Капітан Salo Team Кондак, капітан Мрії Дін. Поки що Кондак виграє боротьбу. Так, вдвоє летять на Хьортлеса. Якби Ліпа трошки був ближчим до воріт Мрії, він би забивав зараз п'ятий гол для команди в пусті ворота, але не долетів. М'яч, точніше, тут не долетів м'яч до Ліпи, а тут Ліпа скоріше не добіг. Вайл там сейвить, Мрі... Дін пасує на Херца, от бачите, Херцес по ближкам б'є, а от Херца не виходить в ближній кут вик... Вик... викручувати, і пробив він просто в Моблі. Але бач, ну, дуже багато моментів насправді від Мрії. От е, Salo Team мали сто відсотків момент, а Мрія зараз ще один момент має. Добре, крити-, трикутник добре розіграли. Дін скидка на сто одинадцять, сто одинадцять на Херца, і Херц забиває. Знову у нас в цьому матчі ми не побачимо сухих таймів ні від Моблі, ні від Вайла. Е, для Моблі, мабуть, це мінус, бо Моблі там сперечав, сперечається з К'ямбом за звання найсухішого голкіпера. Дивіться, яка атака, куди Херц поспішає, я не розумію, можна було спокійно розкрутитися і почекати, поки Дін не буде в нього за спиною, щоб надати не взад пас, а вперед. Херц, ну, нервує дуже Мрія, дуже багато моментів вони зараз мають, десь на голів п'ять, я думаю, вони вже на, на, пробивали по воротам Моблі, але забили лише один. Це може бути таке дежавю до першого тайму їх матчу в першому колі. Наче це якраз гра була першого туру, це в нас десятий тур, да? А одинадцятий. Наче то був другий тур. Так, Дін, Дін в куті, дабл, простріл, о, до речі, від сто одинадцятого, такий спонтанний момент Мрія забиває, від сто одинадцятого летить на Діна, і Дін в дальній кут забиває. Ну, я вам скажу, що Salo Team треба зібратися, бо команда зовсім перестала грати в захисті. І, ну, кращу реалізацію, якби мав Херц Діну, в першу чергу, от Дін багато не забиває, е, в цій грі, то, ну, більше, ніж Херц, то Мрія вже могла бути попереду. І для Salo Team будь-яка втрата очок – це, ну, дуже великі шанси на те, що вони вже за перше місце поборотися не зможуть. Я не знаю, чи в команди є така ціль, але враховуючи те, як вони грали проти Раків, те, як вони грали проти Team Slaves, то така ціль, очевидно, є. Так, ще раз обрізається Моблі, і Херц підйому бив в дальній кут, але тут же Моблі підстрахував, відбив, і Ліпа допоміг. Хьортлес пас вниз на Ліпу, небезпечна атака три в два від Salo Team, Ліпа на Кондака, Кондак на сто одинадцятого, я прям чекав, що від сто одинадцятого ворота полетить, а сто одинадцятий вирішив клікнути. Дуже якось по-дурному зіграв опорник Мрії, най-, такий най...
Не те, що... Ой-ой-ой, Хер знову в стійку. Та що ж Мрія не забиває? Знову в стійку б'є. І Хьортлес, і знову в стійку. Боже, та Моблі просто зачарував ворота Salo Team в цьому матчі. Херц розвертається, б'є, Моблі відбиває. Ой, а отут помиляється вже Моблі, Херц забиває чотири п'ять, ну прям перестрілка. Іде перестрілка всередині другого тайму, і якщо чесно, перестрілка йде зараз в одні ворота. Те, скільки Мрія не забиває, це прям жах. Ну, боже, Діну кудись поспішає, дуже неточно пасує, знову атака два в один, і Мрія знову не забиває майже сто відсотків момент. Я не знаю, це вже якийсь десятий по рахунку. Херц. Так, Херц, Ліпа, Херц в куті, намагається щось наподобі даблу зробити, не виходить. Від Моблі летить на Ліпу, Ліпа на Хьортлеса, Хьортлес на Ліпу. Ліпа на Кондака. Ні, вивертає Ліпа, дуже класно зіграв. Хьортлес добре пробив ближній кут, але от це, мабуть, перший прям дуже якісний сейв Вайла в цьому матчі. Дуже, дуже добре зреагував голкіпер Мрії. Вайл. Вайл на Херца. Так, Дін в куті, Дін вже зверху. Скидає на сто одинадцять, сто одинадцять проклікує, летить на Діна. Дін в куті, ні. Моблі відбиває. Так, Хьортлес. Ой-ой-ой, невдала спроба від Хьортлеса на місці Херца. Я би одразу бив в ближній кут, але я якось завовтузився з м'ячем, нападник Мрії, задумався і не встиг пробити. Вайл на сто одинадцять, менше, менше ніж півтори хвилини до кінця матчу не залишилося. Мрія в один гол програє. Мала, якщо чесно, десь в гола три-чотири вигравати, але програє в один. От. Дін на Херца, от Мрія зараз навал піде на ворота Моблі. Херц на Діна, Дін не забиває. Кондак. Так, Вайл, Вайл, Вайл на Херца, Херц на Діна. О, оце вже добре розіграно. Прям я сподівався на те, що Херц нарешті точну передачу віддасть, і він її віддав. І Дін ще й точно в ближній кут забив, але дивіться, що залітає у ворота Мрії. Вайл не точно пасує і ще й від Вайла залітає. Ну, тут no comments, якщо чесно, Вайл на Херца, Ліпа блокує, і цей пас Ліпа блокує, Хьортлес обігрує, скидає на Ліпу, Ліпа не встигає, сорок секунд, Мрії знову треба відігруватися. Дін, Моблі, Моблі на Кондака, Кондак на Хьортлеса, атака три в два, ну це треба забивати, і це має бути фінальна точка в цій зустрічі, але Ліпа дуже довго пасує, Вайл на сто одинадцять, сто одинадцять дуже кволо пасує, Кондак перехоплює, Вайл, Кондак знову перехоплює, двадцять секунд до кінця, Вайл, Вайл біжить з м'ячем, Холдить його, тримає, шукає партнера. Херц обігрує Ліпу, пасує на сто одинадцять, сто одинадцять б'є поміж і не залітає м'яч в ворота. Ну як же так, як не залетіло? І Хертлес вивертає ближній кут, але не забиває і виграє Salo Team. три три в першому колі, де Мрія купу моментів не забила. В цьому матчі Мрія просто неймовірну кількість моментів не забила. І, і тепер ще й програла. Ну, я не знаю, може там у Моблі якийсь ритуал перед... Ну, це, ну, це жарти, тут, тут я не кажу, що це якісь лаки, типу, тут, ну, тут треба лише критикувати Вайл і Херц Вайл за привози в кінці і за те, що ближки не відбив... не відбиває. Е, цей, Дін, Херц, вони мають самі себе критикувати, лише тут не має бути якихось е, відмовок, відмазок. Так, я зараз вимкну тут. Угу. Тут не має бути якихось відмазок по типу, що типу там щось, якесь колдовство, там Моблі цілує штанги перед грою, якесь, якесь чудодійство відбувається. Ну, реалізація, реалізація дуже хромає в Мрії в цьому сезоні. Так, ну і Salo Team в нас виграло, і яка в нас турнірна ситуація? Турнірна ситуація у нас така, що Salo Team, там, до речі, Селюки виграли у Туземуна. Давайте, там же ж, до речі, да, тепер і Селюки в Туземуна виграли, то тепер Селюки від Мрії відірвалися там на скільки? На чотири очки, да? Так, мені треба на прес-конференцію покликати. Так, мені вже Хоф щось писав. Ну, я стрімив, я не міг це бачити. Так, Salo Team і Мрія. Так, запрошую команди до прес-конференції. А, у нас вже Кондак сидить. Да, я зараз перекинув коментаторську. Так, привіт, Кондак.
Привіт, привіт.
Привіт. Ну, які твої враження про гру?
Е, ну, цікава гра, я думаю, те, що треба для стріма. Концовочку зробили дуже <laughs> цікаво. Е, ну, мені здається, трохи розслабилися десь у другому таймі, тому що перший був більш впевнений, могли там більше забивати, а в другому напривозили багато, але ну, головне, що виграли.
Ой, так, я О Б С-ку включив. До нас залетів Боба. Ну, Бобі, я мікрофон вимкну, бо Боба таке, хай слухає. Так, ну окей, Кондак, я зрозумів. <clears throat> Чи доволен ти грою своєї команди?
Ну, мені здається, як я казав, другий тайм трошки провалилися, особливо там всередині, коли ми в плюс три вели, і потім це дійшло до рівного рахунку. Це був прям провал, мені здається. Ну, там багато напривозили там голів непотрібних. А в цілому, да, в атаці, мені здається, гарно зіграли, багато забили, там Хартлес три чи чотири забив.
Окей, ну і в принципі про наступні зустрічі можу запитати. У вас десятий тур проти Ратасів, ну і далі там матчі Hot Clowns, е, ну от наступні дві Hot Clowns Ratas, е, ви заслуговуєте, ну не те, що заслуговуєте, я маю на увазі, ви е, націлені на шість очок в тих двох матчах, я правильно розумію?
Ну, в принципі, ми націлені на максимум очок в усіх матчах, тим паче в нас такий календар, що в нас два останніх тури — це Раки і Team Slaves, і ми розраховуємо до цих матчів набрати всі можливі очки. Така в нас е, задача. А там вже як піде. Ми хотіли з Ратасом сьогодні зіграти, але щось вони не можуть, не можуть, тому, можливо, буде перенос.
Ну там фол переносився. То.
Да.
Окей, дякую, Кондак. У нас приєднався сто одинадцятий представник мрії. Ну що, <laughs> як тобі гра?
Я не знаю.
Тут є щось коментувати?
Я, якщо чесно, я, якщо чесно, вже нахуй, я думав, що, ну, Ратас і Селюки, блядь, хуже вже, і Коконат, що, ну, хужого анлака, в принципі, ну, вже в Хаксі ми, так сказати, вичерпали, ну, вже все, блядь, просто вже більше невозможно. Но, походу, возможно, блядь.
Ну, так.
Я не знаю, типу, типу, я не знаю, що просто Кондак перед тим говорив, но як ми це залили, це просто піздець.
Е, ну,
Скільки, скільки, блядь, ми могли забити голів? Я не знаю, ну, ну блядь, десять.
багато, да, багато. Ну, Salo Team, е, один гол там Хьорпес в пусті не попав.
Ну, я, я...
Я з того, що прям так.
Ну, да, блядь, але скільки, скільки штанг, блядь, дві штанги від Діна, блядь, три штанги від е, цього. Типу, п'ятаку як літало, ці рандоми, це просто вообще, вообще піздець.
Ні, ну окей, ну лак то лак, але ну, типу, як чому? От чому причина такої реалізації? В чому от проблеми криються?
Та, та я хуй його знаю, я вже, ну, ту, от в цій грі я просто не знаю, бо ці, типу, штанги все вроді якісь міліметри, то якась просто хуйня, ну, коротше. Даже в кінці, блядь, якісь щось летить, блядь, якась ракета, нахуй, хуй куди <laughs> попадає, блядь, відбувається. Ну, це піздець. Це просто.
Окей. Е, ну от е, по наступним матчам я бачу, ага, тут, до речі, селюки виграли Hot Clowns і, ой, Hot Clowns, вибачте, To The Moon. І піднялися з шостої стрічки аж на четверту. Але, ну, правда, тут дуже близько все всередині таблиці. Одна на одне очко відірва-, відривається кожна команда від кожної, плюс Ратасів Коконатів на гру менше, а у вас вже ві-, вісім очок і вже гра зіграна. Тобто, якщо Ратаси Коконат умовно виграють, то найближчими до вас будуть селюки, які мають плюс п'ять від вас. От на що ви розраховуєте? Що будете боротися далі, і які у вас матчі? У вас To The Moon і Hot Clowns. Ну, треба набирати очки.
Та ні, це, це, блядь, це, типу, це, це просто під, що, що з селюками пройшла гра, вони, блядь, чотири Д стояли. Ну, типу, без, не, не в обіду селюкам, но вони нам <laughs> теж мали просто вйобувати в ноль, хтось виграли, блядь, один ноль. Ну, е, я думаю, що ми можемо виграти всіх і проїбати всім. Це, типу, в нашому сезоні зараз таке, типу, ну, я не знаю, що по ігрі має случитися, ще скільки моментів, щоб ми, блядь, ну, виграли без проблем. Типу, я просто вже не розумію.
Окей, ну я...
Я не знаю, може це мені, звісно, з цього, е, типу, зі сторони там гравця мрії так казалось. Але хуй знає. Казалось, що моментів було нереально багато.
Кліпкроп в чаті пише, що мрія сама собі програла. Ну, воно, в принципі, так і є. Можу погодитись. Я думаю, на сьогодні можна завершувати. До нас більше не під'єднується, та й немає сенсу. Я думаю, всі прийшли, всі сказали. Я думаю, якщо будь, будь, будь-кого покликати із сала із мрії, там будуть ті самі репліки, що видав Кондак із сто одинадцять, вот, то я, в принципі, можу завершувати. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube каналі. У нас буде зараз розв'язка сезонів, то я думаю, побільше стрімів буде, особливо в вищій лізі. Вот. Е, з вами був Толясик. Також дякую Кондаку сто одинадцятому, що приєдналися на прес-конференцію. Вот. Ну і дякую, до побачення. Слава Україні!
Дякую, до побачення.